Слава Україні! Мене звати Вікторія Шуліка, я юрист, і сьогодні в ефірі «Конкурента» спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно із Фондом підтримки ветеранів «Свідомі». Оскільки за юридичною допомогою досить часто звертаються саме учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни та їх родини із запитаннями, на які пільги, гарантії і виплати вони мають право, Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» підготував електронний довідник, де зібрана уся актуальна інформація про пільги та гарантії захисникам та захисницям, ветеранам та їх сім'ям, що проживають на території Волинської області. ку ар-код із посиланням на довідник ви маєте змогу відсканувати протягом усього випуску. Тож сьогодні дещо детальніше зупинимось на програмах та пільгах, що пов'язані із наданням медичної допомоги та лікування. І розпочинаємо сьогодні із програми «Доступні ліки». У чому ж полягає її суть? Суть пільги дає можливість отримати ліки в аптеці за електронним або паперовим на час війни рецептом повністю безоплатно або з невеликою доплатою. Держава сплачує вартість обраних препаратів в аптеці. В програму входять більше ніж п'ятсот лікарських засобів за такими напрямами, як серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади поведінки і психіки та епілепсія, нецукровий діабет, хвороба Паркінсона або ж інші імуносупресивні препарати та інсуліни. Власне, хто ж може скористатися цією пільгою? Це є пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, діабетом другого типу, також пацієнти, що потребують застосування препаратів для лікування шизофренії, епілепсії, депресії, Пе Те Ес Ер, афективних та невротичних розладів. Тож, куди необхідно звертатися, аби скористатися цією програмою? Потрібно звернутися в заклад охорони здоров'я до лікуючого або ж сімейного лікарю. Тож, який вид документу необхідно подати? Це є, звісно, електронний або паперовий рецепт від сімейного або ж лікуючого лікаря про необхідність отримання певних лікарських засобів. Далі поговоримо про програму «Безоплатне зубопротезування та лікування зубів». Треба сказати, що скористатися програмою безоплатного зубопротезування та лікування має право пацієнт пільговий лише один раз протягом року. Ця інформація буде також корисною, перш за все, для жителів Луцької міської територіальної громади. Однак все ж зазначу, що звернутися за цією пільгою може будь-який учасник бойових дій, член його сім'ї, незалежно від місця проживання. У Луцькій міській стоматологічній поліклініці вартість безкоштовних послуг на одного пацієнта з числа У Б Д Незалежно від місця проживання складає двадцять п'ять тисяч гривень на лікування та тридцять п'ять тисяч гривень на протезування. А для жителів Луцької міської територіальної громади додатково на одного пацієнта є безліміт на послуги з хірургічного втручання та додатково вісім тисяч гривень на протезування. Хто ж може скористатися цими пільгами? Звісно, це є учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також діючі військовослужбовці. Для отримання вказаних послуг безкоштовно необхідно звернутися і записатися до пільгового терапевта на приймальному відділенні Волинського обласного госпіталю ветеранів війни або Луцької, Горохівської, Нововолинської міської стоматологічної клініки. Також програмою передбачене лікування зубів у таких закладах, як Володимирська, Іваничівська, Любешівська, Ратнівська, Шацька лікарні. Який є документ, що необхідно подати, аби взяти участь в цій програмі? Це є заява у стоматологічній поліклініці чи відповідній лікарні. При собі, до речі, обов'язково потрібно мати копію посвідчення У Б Д або ж оригінал такого посвідчення. Наступна програма, про яку хочеться вам розповісти, це є програма «Безкоштовна реабілітація для учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни та ветеранів». В чому ж полягає її суть? Перш за все, це є безкоштовна амбулаторна або ж стаціонарна реабілітація протягом чотирнадцяти днів або більше без обмежень у перебуванні, якщо така необхідність встановлена лікуючим лікарем. Куди ж необхідно звертатися? Перш за все, це до комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади» або ж «Адванс-центр», що знаходиться у місті Луцьк на проспекті Волі, шістдесят шість А. Тут також хочеться зазначити телефон реєстратури нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім дев'яносто сім п'ятдесят один або ж телефон адміністратора нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім сімнадцять двадцять. Тож хто може скористатися цією безкоштовною реабілітацією? Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, також діючі військовослужбовці або будь-які пацієнти та люди, які мають направлення від сімейного лікаря або від невролога чи травматолога. Тож для того, аби отримати послугу із безкоштовної реабілітації, необхідно отримати, як я вже сказала раніше, направлення від сімейного лікаря до травматолога або невролога для учасників бойових дій, що завершили військову службу. Також можна подати висновок В Л К про необхідність реабілітації або направлення з військової частини, в якій несе службу військовослужбовець або госпіталя ветеранів для діючих військовослужбовців.
На сьогодні у мене все. Ви дивились спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно телеканалом «Конкурент» та Фондом підтримки ветеранів «Свідомі». Слідкуйте за соціальними мережами фонду «Свідомі», адже там буде опублікована текстова версія інформації, яку ви щойно прослухали, та багато іншої цікавої інформації про пільги, гарантії учасникам бойових дій, ветеранам та їх сім'ям. Для детальніших безкоштовних консультацій звертайтесь за номером телефону, що бачите на екранах, та слідкуйте за випусками «Запитай у юриста». Наступний спеціальний випуск буде присвячений пільгам та гарантіям захисників та їх сім'ям щодо матеріальної допомоги та транспортних перевезень. Побачимось!